Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, он підрізав, <laughs> того, що може здаватися оградками, так, із цвинтаря, а насправді ні, це там нікому не потрібно вже залізо, то я собі підрізав його і тягну на базу, щоб зробити стелажики для сезонного зберігання гуми. Про це буде окреме відео, а це відео присвячено тому, що насправді в пікапі, зокрема з дверима, які відчиняються, так, тобто там, де такий кришечка догори донизу, то там трохи веселіше. А от тут з дверима, ну, реально півтораметрові речі вже треба думати, як зафіксувати. В 1102 там в даних оцих всіх речах взагалі без питань. Габаритні речі тягаєш і горя не знаєш. А от в пікапі, от в цьому плані він на диво слабенький. Він реально слабенький в цьому плані. Навіть півтораметрові речі вже у тебе стирчать, там щось доводиться вигадувати. Ну, достатньо незручна річ, це буду без поспіху обережненько їхати і періодично виходити дивитися, що там і до чого. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.